11 грудня відбулося офіційне відкриття відділення секції боксу на базі комунального закладу Білгород-Дністровська дитячо-юнацька спортивна школа. На відкриття прибули почесні гості та всі небайдужі до цього неймовірного виду спорту.
Бокс – один з найпопулярніших видів спорту для хлопчиків та дівчаток. Вони не лише вчаться боксувати, щоб уміти себе захистити, а й зміцнюють своє здоров'я, дисципліну та моральний дух.
Присутні віддали шану хвилиною мовчання, згадавши тих, хто загинув, боронячи рідну країну, та тих, хто став жертвами війни – військових та цивільних, дорослих та дітей. В ході урочистої частини учасники заходу вітали тренерів секцій та їх вихованців. Кожен знайшов теплі та необхідні слова для підростаючого покоління, адже наші діти, на жаль, тренуються в умовах воєнного стану під виття сирен. Інвентар для тренувань був придбаний за рахунок міського бюджету за ініціативи міського голови та депкорпусу.
Те, що зараз ми робимо всі разом, це дуже важливо для розвитку нашої молоді, наших дітей, особливо під час війни. Ми повинні, ми зобов'язані виховувати дітей в дусі переможців, бійців, людей, які можуть за себе постояти і захищати нашу Україну, захищати нашу державу, територіальну цілісність. Я хочу від себе особисто подякувати хлопцям, які разом, об'єднавшись, роблять такі справи. Ще раз дякую, хлопці, за те, що в такий важливий час ми всі тримаємося разом і робимо дуже важливу справу для розвитку спорту в нашому місті, місті Білгород-Дністровський. Слава Україні!
До присутніх звернувся президент Федерації боксу Одеської області, голова громадської організації «Вільні та вірні» Віталій Герцак.
Хотілося б сьогодні побажати нашим дітям, нашим хлопцям, майбутнім мужчинам, щоб вони як на сьогоднішній день, як от зі своєї сторони, як діти нашої держави, щоб вони максимально приділяли увагу собі, спорту, тому що вони в майбутньому мають нашу державу представляти і на території нашої України, і за її межами. Це дуже важливо, тому що, на жаль, на сьогоднішній день в нашій сучасній Україні в нас сама велика і болюча проблема – це наша війна. І саме бокс загартовує і характер, бойовий дух, і всі важливі фактори Мужського характеру. Тому хотілося б, щоб на сьогоднішній день ми от в такий важкий момент ми якнайбільше відкривали спортзалів і відділень секцій боксу, і в тому числі і в Білгород-Дністровському районі.
З привітальним словом виступив віце-президент Федерації боксу України Олександр Гордієнко.
Для меня большая честь находиться сегодня в родном городе, в котором я родился, в котором начал заниматься спортом, начал заниматься боксом. Хочу поблагодарить в первую очередь, конечно, нашего многоуважаемого мэра, который вместе с нами отреагировал, и не просто отреагировал, а стал инициатором открытия отделения бокса в детско-юношеской спортивной школе города Белгород-Днестровска. Мы сегодня открыли зал бокса, который уже функционирует определенное время. У нас есть планы по развитию, и это действительно дорогого стоит. Огромная благодарность всей команде, которая работает плечо к плечу вместе с нашим мэром. Мы на базе города создали Белгород-Днестровскую федерацию бокса, в которой вся команда прилагает максимум усилий для результата. Мы провели первый турнир, который уже на 24 год включаем в всеукраинский календарь Федерации бокса Украины. С недавнего времени наши позиции очень сильно укрепил и усилил новый президент Федерации бокса Одесской области Виталий Герсак. Это действующий боевой командир Збройных сил Украины, который, помимо того, что очень много времени уделяет развитию спорта, он еще и защищает наши границы, наш покой. Огромное спасибо всем тренерам, которые в это нелегкое время отдаются своему делу, и мы, несмотря ни на что, воспитываем самых сильных спортсменов не только в стране, но и Европе, мира. К сожалению, в силу ряда обстоятельств, вы наверняка все знаете, да, что Международный олимпийский комитет допустил к Олимпийским играм сборные команды России и Белоруссии. Наша принципиальная позиция Федерации бокса Украины — не принимать участие на тех соревнованиях, где принимают участие вражеские нам страны. Но поверьте мне, несмотря на все это, есть огромнейшая программа, которую мы разработали и прорабатываем для того, чтобы бокс развивался в нашей стране и, как всегда, нес лидерские позиции.
Заслужений тренер України, заслужений працівник фізичної культури та спорту України Ігор Юрескул багато зусиль приклав для того, щоб його вихованці стали відомі далеко за межами нашої батьківщини.
Хочу виразити велику вдячність всім присутнім, особливо президенту Федерації боксу Одеської області Віталію Анатолійовичу Гірсаку, меру нашого міста, Віталію Вікторовичу за розвиток фізичної культури і спорту в нашому регіоні. А хлопцям я буду краток. Бажаю олімпійського золота і благодарних вихованців.
Начальник управління освіти Білгород-Дністровської міської ради Олена Принц відмітила вкрай необхідне відповідальне ставлення до розвитку дітей в належних умовах. А Марія Головченко, начальник відділу з питань молоді та спорту управління освіти міської ради, неодноразово доводила, що може відмінно організувати турнір як місцевого рівня, так і рівня чемпіонату України. Слід згадати, що надзвичайний внесок в розвиток боксерського напрямку всього Білгород-Дністровського району зробив президент Федерації боксу Білгород-Дністровського району Віктор Андрієнков, який взагалі за багато років до створення федерації в районі фінансово підтримував як тренерів, так і їх вихованців, купляв білети на турніри, інвентар та боксерські приладдя. У світ боксу іноді потрапляють з волі нагоди, іноді шлях у зал лежить через терни, але затримуються там надовго лише ті, хто зміг закохатися в цей вид спорту по-справжньому. Є в ньому щось первісне, але не менш красиве, брутальне і граціозне, сильне, але податливе. Давайте будемо чесними, не можна виключати і той факт, що для багатьох підлітків, які перебувають у складних сімейних обставинах, входження у світ професійного спорту – це можливість покращити якість свого життя, стати відомим на світовій арені – це шлях до матеріального благополуччя та визнання. І саме для такої молоді все і робиться сьогодні. І спортивні секції міста часом схожі на старшого брата, готового захистити і підставити плече, надати необхідні знання та досвід. Спорт загартовує, зміцнює та дисциплінує, виховує та надихає. Дякуємо всім причетним до сьогоднішньої надважливої події. Всім спорт. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.